Збройні сили України скоро отримають партію ракет класу «Земля-повітря» Sea Sparrow. Бельгія викупила їх у Німеччини для передачі Україні. На жаль, йдеться про невелику партію Sea Sparrow – всього вісім ракет. Поки що офіційно не повідомляється про те, які платформи використовують Збройні сили України для пусків. Водночас бельгійський уряд готує новий пакет військової допомоги вартістю понад сто шістдесят мільйонів доларів. Sea Sparrow – це морський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, орієнтований на захист від широкого спектра повітряних загроз. Ракета може розвивати швидкість до двох з половиною махів. Ракети АІМ сім здатні знищувати повітряні загрози, які летять на швидкості два-три маха. Максимальна висота перехоплення становить до двадцяти семи з половиною кілометрів.